Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. І сьогодні ми з вами будемо повторювати таку досить обширну тему з української літератури, як усна народна творчість. У попередніх класах ми з вами знайомилися із жанрами усної народної творчості. Але так як українська мова надзвичайно багата, а український народ надзвичайно талановитий, тому ми майже в кожному класі звертаємося до творів усної народної творчості. Отож, на сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, чому ця творчість називається саме усною народною, повторимо, які ж ми пам'ятаємо жанри усної народної творчості і докладніше ознайомимося з такими жанрами усної народної творчості, як загадка, прислів'я та приказки і скоромовки. Отож, нагадую, тема нашого сьогоднішнього уроку – усна народна творчість. Як я вам і казала вже, українська мова надзвичайно багата, а український народ надзвичайно талановитий. І тому українська народна творчість містить дуже багато різних видів. В українській літературі вони називаються жанрами. Отож, давайте нагадаємо, чому усна народна творчість називається саме усною народною. Народною вона називається тому, що автор – народ, а усна – тому що передається із уст в уста. Які ж ми пам'ятаємо з вами жанри усної народної творчості? Це загадки, прислів'я та приказки, скоромовки, казки, колискові, потішки, а ще пісні, легенди, перекази тощо. Що ж це таке загадки? Загадки – це різновид народної творчості. Це можуть бути стислі поетичні або прозові твори, в основі яких лежить метафоричне запитання. Тобто в загадці ми бачимо якісь ознаки предмета, але сам предмет загадка нам не називає. І ось на наступному зображенні ви бачите саме приклади загадок. Як я й говорила на початку нашого відеоуроку, ви можете переписати кілька загадок собі в зошит і за бажанням вивчити. А хто в нас дуже кмітливий і винахідливий, може навіть скласти свою загадку і запропонувати її для відгадки у нашій вайбер-спільноті.
А тепер давайте розглянемо такий вид усної народної творчості, як прислів'я та приказки. У прислів'ї, наприклад, висловлюється закінчена думка, дається якийсь певний висновок. Вона становить собою прислів'я завжди закінчене речення. Приказка тільки натякає на висновок або дає якусь дотепну оцінку. І висловлюється приказка завжди якимсь певним незакінченим реченням. І ми ще маємо з вами якесь поле для здогадки, для якогось певного домислу. Ось так, інколи із гумором працював над усною народною творчістю наш український народ. І ми дуже часто використовуємо в своїй мові саме приказку. На цьому зображенні ви самі бачите прислів'я і приказки. Можливо, якісь для вас є новими, цікавими, які ви хочете використати в своєму мовленні. Ви зараз маєте змогу записати їх і вивчити на пам'ять, для того, щоб потім користуватися ними у своєму спілкуванні. І ваша мова буде набагато колоритнішою і багатшою. І ще один жанр усної народної творчості, який ми з вами сьогодні розглянемо. Це скоромовка. Скоромовка – це дотепна гра спеціально скомпонованих слів, які важко вимовляються, і звуки, які повторюються, вони створюють труднощі для швидкої і виразної вимови слів. Скоромовки ми використовуємо для того, щоб покращити нашу артикуляційну вимову, щоб ми могли повправлятися в правильному промовлянні звуків і щоб наша мова звучала мелодійно, правильно і чітко. І знову ж таки ми бачимо на зображенні приклади скоромовок. Можливо, хтось з вас знає інші скоромовки і, е, крім цих скоромовок, які запропоновані, напише нам у Viber-групу під час виконання домашнього завдання скоромовки, які він знає, пам'ятає або десь прочитав. Я пропоную всім іноді промовляти скоромовки для того, щоб наша мова стала чіткішою. Маю надію, що ви поновили в пам'яті ті знання, які ми з вами вивчали в попередніх класах. На домашнє завдання вам потрібно буде записати у зошит кілька загадок, кілька прислів'їв та приказок та кілька скоромовок. І за бажанням вивчити прислів'я і приказки, які вам найбільше сподобалися. А на сьогодні я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!